Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні гостя нашої програми – секретарка судової палати з розгляду цивільних справ, суддя-спікерка Вінницького апеляційного суду Тетяна Шемета. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Нагадаю, що сьогодні День юриста України. Це свято стосується кожного, хто у той чи інший спосіб пов'язаний з юридичною діяльністю. У цей день всі вітають юристів, суддів, адвокатів, прокурорів, юрисконсультів, нотаріусів, слідчих і інших фахівців, що працюють у сфері права. Люди, чиє завдання є стежити за дотриманням прав та свобод громадян нашої держави, приймають вітання від своїх друзів, знайомих, колег по роботі. Вітаю вас, пані Тетяна, з професійним святом.
Щиро дякую.
Ну і перше питання, якщо тема у нас сьогодні професія суддя, власне, про цю професію ми поговоримо. Що є найскладнішим у вашій роботі, у роботі судді?
Ну, знаєте, напевно, найскладніше це те, що ти практично кожен день зустрічаєшся з викликами, з якими саме. Це робота з людьми і з їхнім болем, з їхніми проблемами, з їхніми невирішеними якимись питаннями. І зрозуміло, що ти як людина звичайна, ти не можеш бути неемоційною. Закон – це закон, але ще є емоції, ще є співчуття, ще є <clears throat> переживання. І тому це, напевно, саме важке, що всі ці проблеми ти мусиш пропускати не лише через свою голову, як мозок, але й через свою душу, коли ти приймаєш будь-те чи інше рішення.
Ну, тоді логічним є таке наступне питання, як ви, ну, не знаю, правильно скидуєте цей негатив, тобто як ви для себе особисто працюєте зі стресом, адже ви в епіцентрі стресу, це людські долі, це рішення, які мають змінити ту чи іншу долю, і для цього якийсь, ну, релакс для себе треба проводити. Як ви з цим впораєтеся? Що ви любите? Читати, готувати, можливо?
Я люблю готувати, коли в мене гарний настрій, <laughs> тому що коли немає настрою, не люблю. Люблю займатися вишивкою, в'язанням, будь-яким хендмейдом, мене це дуже цікавить. І в цей момент я просто, ну, якби проговоривши сама з собою, я заставляю себе не думати про справи, які в мене напередодні були чи будуть, <laughs> які мене турбують.
Ну, виходить?
Ну, інколи да, інколи ні, дивлячись, яка заглибленість в стрес відбувається в цей момент.
А скільки часу вам довелось працювати, щоб стати суддею? Який шлях має пройти, скажімо, людина чи випускник юридичного факультету для того, аби стати суддею? І що для цього потрібно?
Ну, в свій час, коли я ще приходила на посаду, це був віковий ценз 25 років і 2 роки юридичного стажу. В мене, звичайно, склалось трошки по-іншому. Я майже 7 років пропрацювала, спочатку стажистом судді, потім юристконсультом і лише потім вже стала суддею. А наразі особа, яка хоче стати суддею, має досягти 30-річного віку і мати не менше 5 років стажу в юридичній сфері.
Тому це така, ну і потім йдуть величезні етапи конкурсної програми. Це і знання права, це і психоемоційний стан, перевірка, і співбесіда, і дуже-дуже така тривала процедура. Ну, наприклад, зараз триває процедура, ну, має бути оголошений конкурс на заміщення вакантних посад суддів місцевих судів. Так от, орієнтовно конкурс триватиме 3-4 роки. <laughs> Тобто це значний такий термін, тим більше для, ну, скажімо так, таких дорослих вже людей, які самореалізувались в деякій мірі, тому що 30 років – це вже людина, яка чогось досягла.
Ну, це значний термін. А чому саме 30 років, тобто там не 29, а чому саме такий ценз не менше 30 років?
Ну, це встановив законодавець, звичайно. Ну, це має сенс в тому плані, що людина, яка приходить на посаду судді, вона має мати не лише багаж знань і стаж роботи в галузі права, але й повинна мати багаж знань з сфери простого життя, тобто мати життєвий досвід. Тому що знати закон – це одне, а мати ще життєвий досвід – це вже зовсім інше тоді сприйняття і проблем, і загальних основних принципів судочинства. Це зовсім по-іншому людина ставиться до вирішення цього всього.
А в якому вищому навчальному закладі ви навчалися?
Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, юридичний факультет.
Угу. А чому ви вирішили стати юристом? Тобто, що стало для цього поштовхом? Тобто, це з дитинства ця мрія, чи там вже в більш дорослому віці, і чому саме юрист?
Ну, мрія, я зразу так з дитинства я хотіла бути вчителем. Це було таке однозначне <laughs> рішення, воно тривало у мене до 9 класу, коли в 9 класі в нас почали викладати правознавство. <coughs> І з того моменту я зрозуміла, що це моє призвання. У мене батько юрист, тому я трохи бачила ці професії, ну, можливо, не так могла нею проникнутися, тому що батько часто був дуже довго на роботі. Я, ну, як дитина я не розуміла, чому так, що він більше на роботі часу, ніж, допустимо, вдома. А от коли вже почала вивчати правознавство, я зрозуміла, що це саме те покликання, яким би я хотіла займатися, яке мені цікаво, яке я хочу досліджувати і жити в цьому. І саме тому вирішила вступати на юридичний.
А ким саме ви хотіли бути після завершення юридичного факультету? Тобто, ну, я так розумію, що, можливо, не зовсім суддею, можливо, були якісь інші плани?
Не було. <laughs> Планів інших не було, да.
Тобто, ви таки вирішили?
Як це не дивно. У мене була, по-перше, спеціалізація суд, прокуратура, адвокатура. Адвокатурою я однозначно не хотіла займатися. Було таке питання, можливо, прокуратура, але от суд це найбільш було мені цікаво.
І зразу після закінчення я пішла працювати стажистом судді. Але на той час, це 96-й рік, якось було так, мені здавалося, що судова система, вона настільки стабільна, настільки вже заповнені всі місця, що це просто нереально потрапити знову ж таки в суд.
Щось таке консервативне, скажімо.
Да, все таке стабільне, таке все злагоджене вже. І тому я пішла юрист-консультом потім через деякий час працювати. І коли тільки з'явився, оголосили конкурс на заміщення посад, коли з'явились нові місця, я одразу ж почала, маючи на руках маленьку новонароджену дитину, але я пішла на ці конкурси, пройшла всі ці процедури.
У вас є улюблені, скажімо, фільми, в яких є, ну, образ судді, чи там, ну, слідчий, якісь такі з юридичного
Ну, це, напевно, є багато, є, я так зараз, може, і не згадаю назви. Ну, в більшості я дивлюся серіали, які пов'язані із юридичною професією. У нас багато зараз є серіалів про розслідування,
А до речі, коли ви дивитесь ці серіали і ваша практика, щось є таке спільне?
але от
Чи ці серіали це абсолютно, ну, скажімо, одне, а практика судді зовсім інше?
ні.
Чи щось все-таки схоже є?
Ну, скажімо так,
Ну, окрім мантії, скажімо.
крім мантії, крім того, що суддя там так, ну, грубо кажучи, приймає рішення, стукнувши молотком по столі. Ну, насправді це трошки от така буденна робота, вона як і не тільки в суді, але й з того самого слідчого, того самого дізнавача, адвоката, прокурора. Це не тільки виступ в судовому засіданні, це не тільки вже прийняття рішення, це величезна щоденна кропітка робота, яка в тому числі пов'язана із дуже великою кількістю, створення великої кількості документів, проведення певних дій, підготовки цього всього, щоб суд – це вже така завершальна стадія, це вже коли все готово, коли матеріали зібрані, коли над цим пропрацювала величезна кількість людей, вклала туди, знову ж таки, масу своєї роботи, тоді вже йде завершення розгляду. Але до цього всього це все передує велика-велика робота, яка в серіалах, звичайно, вона приховується, тому що вона, ну, не така ефектна, <laughs> скажімо так, вона така цікава.
Цікаво.
<laughs> Да.
Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, ось я, якщо я не помиляюсь, до судді сьогодні звертається ваша честь.
Ну, в судовому засіданні, так.
Що ви відчуваєте, коли, скажімо, ось ці слова лунають, коли до вас звертається ваша честь?
Ну, це відповідальність, це стимул того, що, ну, ти є якимось такою людиною, ну, навіть не людиною, а особою, безособово, так скажемо, інстанцію, в якій людина прийшла, щоб вирішити якусь свою проблему, добитися справедливості або ж зрозуміти, що вона там права, не права. Але, ну, це стимулює до такого більш, не знаю, як навіть виразитися, ну, сприймається це так відповідально, скажімо
А чи буває вам страшно, ну, скажімо, коли ви розглядаєте, ну, будемо так відверті, що робота судді – це доволі ризикована робота. А чи були, скажімо, ну, якісь такі моменти, коли вам просто, ну, було страшно за якесь там, ну, скажімо, рішення, можливо, не лише рішення, а що маєте прийняти це рішення?
Ну, це буває по-різному. І навіть, ну, скажімо так, коли ти впевнений, що твоє сумління чисте, і що ти приймаєш так, саме так, ти впевнений в цьому рішенні, то, ну, остраху такого немає, але разом з тим бувають і фізичні погрози.
Ну, ось я це мала на увазі.
Та, бувають чисто такі, коли людина просто вона не сприймає того, що, от, наприклад, вона програє справу. Ну, всі ж по-різному ставляться до судових рішень. <clears throat> І тому, ну, є й прокльони, є погрози, є таке відчуття деколи, що хтось там ззаді йде, ні, нехай я зупинюся, хай краще він пройде. <laughs> Я не кажу, що це було, реальних таких погроз, дякуючи Богу, не було, щоб прям я відчувала якісь загрози. Але, ну, таке.
А чи бувають випадки, коли на якийсь розгляд певних справ до суддів додають охорону? Чи це абсолютно?
Ну, у нас, наприклад, таких випадків не було. У нас є судова охорона, яка охороняє весь суд. Вона сидить при вході, вона перевіряє документи осіб, які приходять в суд, пропускає їх відповідно, <clears throat> зазначає, в якому залі. Але, ну, якщо людина в судовому засіданні поводить себе дуже агресивно, не дає можливості проводити судове засідання, то ми змушені його зупиняти, викликати судову охорону, і вони вже далі приймають міри для того, щоб надати можливість продовжувати роботу суду.
Пані Тетяна, які спогади залишились у вас після закінчення вищого навчального закладу, коли ви вчилися на юриста?
Ну, вищий навчальний заклад – це, напевно, як і для кожної людини, це, по-перше, молоді роки, <laughs> це дуже багато приємних емоцій, ну і це друзі, які залишились на все життя, з якими я до цих пір спілкуюся.
Що вам найбільше подобається у роботі судді?
Ну, це, напевно, те, що це дуже цікава робота, дуже різностороння робота. Це робота, в якій ти змушений бути в курсі абсолютно всіх змін законодавства, практики, підходів. Зараз дуже це цікаво, ще плюс додавалось у нас європейське законодавство. Тобто це така робота, яка тебе, ну, взагалі ніколи не можеш зупинитися. Ти постійно в русі, постійно самовдосконалюєшся, постійно шукаєш, вчиш, знаходиш, і це от дуже цікаво.
А щоб майбутнє, скажімо, судді не будували собі ілюзій, а з якими труднощами вам доводиться зустрічатися у роботі?
Для тих, хто хоче стати суддею в майбутньому, але зараз, ну, скажімо, на цьому шляху.
Ну, знаєте, якщо хтось хоче стати суддею, то він повинен розуміти, що, як я вже казала, по-перше, постійне навчання. Тому що якщо ти вже скажеш, що я спеціаліст, я тут прийшов і все, я все знаю, це все. Це можна зразу йти з роботи, тому що це вже зупиняється той потяг і він далі не їде. Ну, а окрім того, треба розуміти, що ти будеш під постійним пильним контролем громадськості, під постійним пильним контролем своїх сусідів, своїх друзів, які бачать, як ти прийшов, коли прийшов, на чому ти їздиш, <laughs> що ти купуєш, що ти одягаєшся. Це в деякій мірі, ну, коли буває занадто цієї уваги, але до цього треба бути готовим і просто жити з дотриманням етичних правил поведінки, з дотриманням загальнолюдських прийнятих норм моралі. І тому далі нічого страшного немає.
Якщо говорити про, скажімо, секрет успіху, а що я маю на увазі? Які якості має мати людина, щоб стати гарним суддею? Ну, синтез, скажімо, яких якостей має бути обов'язково. Ну, окрім того, що людина має шлях, ну, весь час вдосконалюватися, свої знання, свої, можливо, якості, але які якості необхідні на самому початковому етапі для того, щоб стати суддею?
Ну, по-перше, принциповість. Без цього ніяк. Вміння відстоювати свою думку, вміння приймати рішення в критичних ситуаціях, тому що теж по-іншому не буде, будуть різні ситуації, бувають різні, непрості, і різні люди бувають, і різні сторони в справі. Ну і, звичайно, така якась, напевно, підвищене бажання знайти оту правильне рішення, справедливе, законне і правильне, щоб ти був в ньому впевнений, щоб воно було дійсно побудовано на таких основних засадах судочинства.
А чи часто вам доводиться, скажімо, відстоювати свою власну точку зору?
Ну, перше, в апеляції ми слухаємо справи в складі трьох суддів. Тому будь-яке рішення, яке приймається, воно приймається колективно. І, звичайно, що кожен з нас висловлює свою думку. Є такі справи, де дуже непрості, де неоднозначні, де складні, де треба слухати людей, чути їх і приймати свої рішення. Тому кожен з нас висловлює свої думки, кожен з нас їх відстоює. Звичайно, ми чуємо аргументи колег і погоджуємося з ними. Інколи не погоджуємося. Для цього є така окрема процедура, як написання окремої думки судді, якщо він не згоден із колективним рішенням. Але це частина нашої роботи.
А, до речі, мене цікавило, я колись мала справу, скажімо, з судом, і чому в суді першої інстанції розглядає справу один суддя, а чому в апеляційному три людини?
Ну, я вам скажу більше, в Верховному теж 3 або 5, або Велика палата, там же їх значна кількість. Чому? Тому що, ну, перша інстанція – це той перший крок до отримання судового рішення, і там людина, звичайно, може одноособово приймати рішення. Він знавець, фахівець в галузі права, він знає закон, він знає, <clears throat> як це застосовувати.
Угу.
А апеляційна саме для того і створена, вже лише троє суддів розглядають, тому що вже троє – це не один, це вже три думки, це вже три рішення, це вже колективне рішення. Тобто вже є менша вірогідність того, що буде допущена помилка, і, відповідно, вірогідність велика того, що буде виправлена, якщо допущена помилка судом першої інстанції, то вона може бути виправлена на стадії апеляційного розгляду.
А якісь мінуси роботи суддей? Ну, не те, що мінуси, напевне, а які основні складнощі у роботі судді?
Ну, я не знаю, якщо ти любиш свою роботу, то мені здається, що таких якихось непереборних бувають різні моменти, і такі вони, але вони якісь такі точкові і, ну, скажімо, не постійні, і не те, що на тебе давить. І якщо ти любиш свою роботу, ти справишся з будь-якими труднощами.
Тобто, в принципі, таких...
Так як в кожній роботі. Якщо ти її любиш, ти її будеш <laughs> робити. Якщо ти її не любиш, ти будеш себе примушувати, і це призведе лише до якихось негативних наслідків і все.
Декілька років тому ходили активні розмови про судову реформу, а потім ковід, потім широкомасштабне вторгнення. Було б просто цікаво дізнатися основні моменти, на якому етапі, скажімо, знаходиться зараз судова реформа, і чи можемо ми на неї чекати, там, скажімо, найближчими роками. Тобто якось ми ось цей момент в зв'язку з останніми подіями останніх років якось він випав з поля зору громадськості. Але все-таки, напевно, чи продовжується вона?
Да, можливо, просто про це, як ви дійсно говорите, це просто випало з поля зору. Але, <clears throat> знаєте, я хочу вам сказати більше. Я прийшла на посаду <clears throat> в 97-му році. І, боже, про що я <laughs> говорю? У 2002 році я прийшла на посаду, і з того моменту, ну, я живу в реформі.
Весь час реформується.
Я живу в реформі. <laughs> А судді, які працювали з перших років незалежності України, вони теж постійно в реформі, тому що в нас була мала судова реформа, потім велика судова реформа і так далі.
А зараз у нас яка реформа?
А зараз у нас просто судова реформа.
Ага.
<laughs> У нас судова реформа, вона почалася так активно вже в період незалежної України, така дійсно суттєва і відчутна, вона з 2016 року триває. Це тоді, коли ми почали проходити всі кваліфікаційні оцінювання, коли всі були перевірені на доброчесність, на етичну поведінку, на знання права, коли в нас сформувався новий Верховний суд, коли в нас тоді дійсно було така великий-великий прорив в судовій реформі. Потім з різних причин, звичайно, було трошки вона зупинилася, це і політичні фактори, і Фактори ковіду, звичайно, повномасштабне вторгнення. Але судова реформа не зупиняється. Чому? Зараз продовжується завершення кваліфікаційного оцінювання суддів, які ще його не встигли пройти. <clears throat> Зараз оголошено конкурс на вакантні посади апеляційних судів. Це більше 500 посад. І от буквально останні перші дні жовтня були вже кваліфікаційні іспити на знання права з кандидатів на посади апеляційних судів. До кінця року має така відбутися ще подія, як оголошення конкурсу на заміщення вакантних посад суддів першої інстанції. Хоча, щоб знову ж таки було зрозуміло, судді, які пройшли кваліфікаційне оцінювання на посади суддів першої інстанції ще в 2017-2018 роках, вони ще досі не призначені на посади. Тобто в них такий вийшов пауза дуже велика.
Ну, 500 посад – це доволі багато.
Це тільки в апеляційних судах, да, це дуже багато. Це багато.
Це якісь кадрові проблеми.
Перша інстанція, ну, у нас ну, буквально кадровий голод, <laughs> я вам так скажу, тому що
Я відверто думала, що у вас тут точно немає кадрового голоду.
апеляційні суди, от вони залишилися в якійсь такій, дуже багато, перше, людей, які вже мають, ну, це більшість, це, напевно, 90% людей, які мають вислугу, які можуть піти вже у відставку. <clears throat> Але так склалося, що дуже довго не було конкурсу у Верховні суди, люди йшли навіть з досягненням віку у відставку, а нові не приходили, і тому от наразі в нас зараз працює 5 криміналістів лише. Тому це складнощі, звичайно, викликає і тривалість справ, і складність, і навантаження. І, ну, так.
Пані Тетяно, на жаль, наш час завершується, 11:31 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні День юриста України, а гостя нашої програми – це секретарка Судової палати з розгляду цивільних справ, суддя, спікерка Вінницького апеляційного суду Тетяна Шемета. Я ще раз дякую, ще раз вітаю вас з професійним святом і нагадаю, що з вами була Ірина Булгакова.
Дякую щиро.
На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.